У нас здесь э, олія, мука, две банки тушенки, все, что надо. Сахар. Такой хороший набор помощи.
Аліна не натішиться своїм пакунком, що отримала від військової адміністрації, оскільки дівчина у декретній відпустці та виховує однорічну доньку Лею. Тож дохід родини наразі дещо знизився через те, що працює тільки чоловік. Бабуся Аліни вже отримала проднабір під час другої хвилі видачі як дитина війни, а молода мама на таку допомогу від міської влади не очікувала.
Мне э, позвонили были в пятницу накануне и э, сказали неожиданную новость, что мы входим в категорию и нам положено продуктовый набор. Хочу выразить слова благодарности местной власти и военной администрации за гуманитарную помощь в виде продуктового набора. Э, Нам очень приятно, ценно э, получить в такое тяжелое время.
Тільки у Центральному міському районі під час перших двох хвиль видачі продуктових наборів свої пакунки отримали більше чотирнадцяти тисяч родин із двадцяти шести пільгових категорій. За розпорядженням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула з першого серпня до списку пільговиків додали ще одинадцять таких.
Плануємо ще три з половиною тисячі продуктових наборів надати отримувачам, мешканцям району. одинадцять нових категорій з'явилося. Це сім'ї, у складі яких є військовослужбовці, це п'ять категорій, отримувачі допомоги при народженні дитини, безробітні громадяни, які перебувають в центрі зайнятості, соціальні працівники комунальних установ та інші категорії.
Майже за два місяці вже вісімдесят чотири тисячі пільговиків отримали свої безкоштовні пакунки. Проте є й ті, хто хочуть обманути містян, нібито покриваючись розпорядженням військової адміністрації. Днями до Криворізького контакт-центру п'ятнадцять двадцять звернулися кілька мешканців Металургійного та Довгинцівського районів. Вони повідомили про шахраїв, що під виглядом соцпрацівників ходять по квартирах та збирають персональні дані для видачі буцімто проднабору від військової адміністрації. Проте у міськвиконкомі наголошують, справжні соцпрацівники жодних даних від криворіжців не потребують, оскільки мають готові сформовані списки з реєстрів.
Звертаюсь до е, криворіжців. Будь ласка, не надавайте невідомим особам ніяких персональних даних своїх, оскільки це можуть бути шахраї. Для працівників органів соціального захисту не потрібно ходити по дворах і збирати якісь персональні дані, оскільки вся інформація про пільгові категорії наших мешканців є в реєстрах.
До продуктового пакунку входить борошно, пшенична або ячнева крупа, макаронні вироби, олія, згущене молоко та тушонка. Всього у місті з восьмої до сімнадцятої нуль нуль щодня працює двадцять сім пунктів видачі допомоги. Для уточнення інформації, куди саме звертатися для отримання проднабору, телефонуйте за номерами, які зараз бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.